Добрий день. Продовжуємо уроки для початківців. Сьогодні урок яблуня. Дивіться, яка вона. Вона в минулому році перший раз в житті обрізалася. Я купив цей участок, і вона була дика. Що хочу сказати про е, дикі дерева. Є тварини дикі, які живуть в лісі, за ними не треба догляду. Є дерева дички, вони теж можуть рости в лісі. Інші дерева, свійські дерева, тобто дерева, які вже культурні, треба обов'язково обрізати. Я перший раз обрізав, бачите, настріляло таких різних гілячок і вовчків, і таких добрих однорічок. Про що це говорить? Це говорить, що у цього дерева є велика надія, що воно сильне, раз воно стріляє, не хвилюйтесь, це нормально. Я робив такі, поприбирав величезні такі гілки, ось, бачите, тут, тут, без пеньків, нормально все загоїлось і будемо продовжувати обрізку. Я хочу його ще опустити, ще зменшити. І е, для чого? Різні причини. Причина, ясно, що я хочу більше плодів і хочу, щоб зручно було. І друга причина, е, ці дерева були на грані вимирання, тобто вони були в такий грибок, що це просто жах. І, е, в принципі, основну частину я зберіг, деякі просто прийшлося зрізати. І коли в нас буде більш вільніша крона, тоді буде більше провітрювання, нам буде легше боротися з грибком. Приступаємо до роботи, прийдемо донизу. Я е, літом трошечки кілька штучок гілячок так, ну, прорідив, е, однорічок, але тут ще дуже багато роботи, то буквально з десяточок і все. Так що починаємо майже з нуля. Дивимося, знизу до гори, штамп. Штамп має бути приблизно сімдесят сантиметрів. Тут трохи менше, ніж сімдесят сантиметрів, але в нас вибору немає. Ми не фанати сантиметрів, ми дивимося, як нам буде вигідніше. Нам цю гілочку, однорічку, яка стане дворічкою і стане золотою гілкою, тобто самою вигідною, нам ми прикорочуємо на третю частину. Ось за брунічку робимо зріз і виводимо ось на, на вільну зону піде вегетативна гілка. Так само і тут, сюди нам треба вивести. Знаходимо, ось у нас іде. Пішло. Все, нижній ярус. Працюємо з нижнім ярусом. Ось гілка. Тут дві, ну, ми якусь із них лишимо. Цю, певно, лишимо, ця йде знизу. І виводимо на бруньку на вільну зону. Переводимо, пробуємо перевести. Цей рік ми це не зробимо на схему веретену. Слідуюче, теж розводимо. Ось, теж розводимо вільні місця. Це взагалі прекрасно. Дивіться, кут майже ідеальний, майже шістдесят градусів, вона тут і буде. Ця, щоб не сильно заважала, ми її трошки приспустимо на брунечку. Тобто ми регулюємо такими зрізами однорічні, однорічні гілочки, регулюємо, щоб вони займали своє місце. Ось, прекрасно пішла. Але в нас ця заважає. Який робимо варіант? Звісно, ми її прибираємо.
Тут плодоутворення пішли. І щоб нам вона не заважала, перепускаємо на брунічку однорічку, це де як допоміжна, яка піде сюди. А цю велику однорічку прибираємо. В пріоритеті у нас похилі, спокійні, короткі гілочки, на яких буде не плодів як винограду, а буде п'ять, шість, чотири плода, але вони будуть гарні і вони будуть рівномірно розположені. Давайте вже так і підемо по цій гілці. Це прибираємо, жировик. Максимум розчищаємо. Давайте спочатку знайдемо закінчення цієї гілки. Тобто, дивіться, ми вже вчили один, е, по роках розберемо. Ось я хочу перевести на цю гілку, я зразу її побачив, зразу нам сподобалося. Раз, робимо зріз, переводимо сюди, це що донизу, що догори прибираємо. Що донизу не отримує світла, що догори забирає світло. Так, тут дві. Цю залишаємо, так і буде, а цю переводимо на брунічку на цю сторону. Бажано зрізати десь одну третю гілки, бажано, для того, щоб якщо більше зріжемо, воно буде трошки буяти в нас, буде бунтувати дерево. Ось зрізаємо, ось у нас вже пішла з подушечками. Підходимо далі, тут загусто, прибираємо, прибираємо. Ось закінчення, ось вона піде в цю сторону, розвернеться, займе пусту зону і буде в нас все в ажурі. Ось ця гілка, ну гілка, дивіться, давайте пороздумаємо. Це в нас, будемо включатись, це в нас дворічна гілка, дивіться, ось один рік і пішло два роки. І як я казав, ідеально, скільки у нас брунічок плодових? Один, два, три, чотири, четверте. Ну, прекрасно, якби іде, ідеально. І, але вона нас затіняє цю гілку. Що ми зробимо? Давайте зробимо так. Я думаю, вони сильно не покусаються. Тим більше ця закриває зону, на якій немає вже плодів. Ця гілка вже якби своє відживає, можна сказати. Але вона ще цей рік нам дасть, відіб'є і дасть хороші плоди. Ми її залишаємо на один рік. На слідуючий рік ми зробимо такий зріз. Ось. І в нас це буде крайня гілка. Воно трошки стимулює зріз росту, таких гілочок, можливо, настріляє воно. Я думаю, що так і буде. І поки що ми залишаємо один і два. Це рідкісний варіант, коли ну, залишаємо на один рік, бо вона є дворічна і вона є пріоритет, вона має своє віддати. Піднімаємося далі, йдемо, розкручуємося, попросимо оператора на цю сторону. Ось, будь ласка. Прибираємо все, що йде всередину. І йдемо на слідуючу гілку. Так. Раз, пішла сюди, ще трошки маємо опускати. Опускаємо на брунічку. Далі що в нас пішло з цією гілкою? Прикорочуємо теж на цю сторону.
Випускаємо на цю сторону, заважати не буде. Ці жировики сміливо прибираємо. Ця догори пішла, приберемо теж. Дивіться, що я вам покажу. Ця гілка вже якби застара, ми потрошки будемо з нею прощатися. Чому? Тому що на ній вже плодів немає. Вже йде вона як підставочка для других гілок, і на ній вже є плоди. Вона бере дуже багато соків. Тому ми на, на слідуючий рік її переріжемо і перепустимо на цю гілку. Надалі, можливо, на цю, а можливо, ми взагалі її приберемо, якщо тут щось стрільне. Тому ми шукаємо, щоб щось десь тут в цьому місці стрільнуло. Ну, ця трошки не підходить. Добре, йдемо далі. Так, отакий варіант. Вона якби внизу. І оце все у нас перекриє ці плоди. Так, жалко їх прибирати. Давайте ще подумаємо, побачимо, що в нас лишиться. Ще догори прибираємо. Так, давайте зразу оприділимося, якої у нас буде довжини. Це задовга гілка. Оця гілка буде прекрасним продовженням всього цього іншого. Ми це діло маємо прикоротити для того, щоб у нас не був мілкий врожай. І такі гілки, вони тимчасові. На їх місці мають вирости молоді гілки. А одно-, дво-, трирічні гілки це в нас в пріоритеті, особливо на яблуні. Яблуня, як я вже говорив в минулому уроці, що яблуня в нас дерево, яке багато не тяне гілок. Знизу прибрали. Це у нас пішло закінчення, хай це відплодить, далі можна буде на одну, перевести на одну річку. Ось прекрасно, брунічки. Ну, трошки просяде, обрізали, все, пішло. Тут у нас варіант. Залишимо. Трошки менше буде сонця, але тут замало вже таких плодових гілок. І ось у нас пішла гілочка одна річка, яка забирає в нас світло цієї. Так. Йдемо далі. Ось, хочу звернути увагу, дивіться, яка гілочка. Прекрасна. Трошки вона опущена. Ну, піднімемо на брунічку. Дивіться, я піднімаю на брунічку. Якщо вона вже з плодовими бруньками, це дво, дворічечка, ми сусідні дві брунічки прибираємо. Чому? Так ростуть кісточкові, і я далі буду ще е, зерняткові, буду ще з кісточковими теж будемо розбиратися. Якщо ми прибираємо, прирізаємо дворічну гілочку, про трирічки я не, не говорю, у нас слідуючі дві брунічки будуть вегетативні, тобто вони будуть ростові, у нас буде віничок. Можливо, звертали увагу. Нам віничків не треба, вінички хай будуть в хаті, хай ми ними підмітаємо. Тут віничків не треба. Прибираємо все, що заступає сонце. Так, ось у нас пішла ще. Отака вона, якби вона йде всередину крони, але ми її залишимо, можливо, це ж тимчасово. Перепустимо на сюди. Хай буде. Однорічка багато не тягне. З однорічками не боремося. Однорічка, майбутня золота гілка дворічка. Раз, перепустили сюди на брунічку. Далі беремо Обкатаємо нову стрем'яночку і піднімаємося до гори. Зразу скажу, я її буду опускати, для мене це зависоко. Буде багато брати на себе соків і мало що нам залишиться. Ось пішла. Зразу шукаємо закінчення. Дуже довго донизу пішла. Перерізали. Закінчується однорічкою. Випускаємо на брунічку туди. Далі. Це йде в хорошому місці, як бокова. Перепускаємо на брунічку сюди. Вертикально забираємо, вертикально забираємо. Ось, ось у нас пішла вже, якби в нас сильна, ну пуста зона, добре лишимо, перепустимо на брунічку сюди. І оця у нас вже над цією гілкою, яку ми вже обрізали, забрали. Дивіться, один рік, два роки, вся плодушка, три роки, вже там один, там два плодика, все. Ну, ще поки потягне. Один, два. Дивіться, тоненька гілка, товста гілка. Зона пуста, або та, або та має бути. Ця більш вертикальна, ця більш полога, більш спокійна. Значить, завжди даємо пріоритет тій гілці, яка менша і не така буйна. Пішли далі гілочка. На цій гілці дуже багато плодушок. Тому ми так прикоротимо сюди, випустили. Ось хороша гілочка. Робимо їх коротшими. Якщо довга гілка, мілкий плод. Ось, раз, підняли, я бокова гілочка. То, що знизу прибрали. Ось плодушечки, плодушечки, прекрасно. Вертикально обрізали, перепустили. Задовга. На що перебивати? Ось дивіться, повно плодушечок. Повно плодушечок. Давайте подумаємо. Ось ми тако перепустимо її. О! Максимально збережемо плодушку. Знаходимо кінець цієї гілки. Ось прекрасне закінчення, трошки догори йде. І інше все прибираємо. Тобто ми маємо гілки прикорочувати, вони занадто довгі. Робимо зріз без пенька, вертикальну прибрали жировик. Все донизу йде, прибрали. От, почистили приблизно в такому варіанті <clears throat> вона може бути, жити і процвітати. Давайте зразу знайдемо закінчення. Значить, нам треба знайти бажану дворічну гілочку, яка йде не вертикально догори, трошки полого для того, щоб зупинити ріст. І бажано, щоб вона виходила в цю сторону, для того, щоб дерево трохи відцентрувати. Ну не буде в цю сторону, то таке діло, вже так і буде.
Шукаємо і поки що не знаходимо. Ось хороша гілка йде в цю сторону. Ну не, ну не виросло ще з цієї сторони. Ну, така, це слабенька, це діло не піде. Це однорічка. Прибираємо. Тоді шукаємо варіант, тобто, щоб вона була не сильно слабенька і щоб вона була не сильно, не, не велика. Це тобто недовга дворічна гілочка. Ось вона сюди дворічна, з неї пішла однорічка. Якби такий варіант. Роздивимося, може ще якийсь є варіант. Давайте поки що цей варіант залишимо. Я перейду на ту сторону і з тої сторони, може, щось побачимо. На ту сторону перейду, щоб зрізати іншу сторону. Дерево вже величеньке, я не знаю, скільки йому років, бо тільки купили дачу. Але воно вже розрослося. І зараз ми обріжемо ще цю боковушку. Ось цю гілочку. Теж у нас вона йде як тимчасова, бо вона вже загруба, на ній вже нічого плодів немає. Але поки в нас не ви... ось вистрілила, ось є однорічечка, яка її замінить, коли до дворічки. Ось вона, бачите? Все. Ми її залишаємо. Залишимо і цю на всяк випадок. Е, може бути, обламається, всяке може бути. А поки що ми на рік її залишаємо, так як ця однорічка в наша родити не буде. У нас поки що побуде ця тимчасово. Багато гілок залишається тимчасово на один рік. Наприклад, дворічка, хай вона своє віддасть. Наприклад, ще не виросло щось на цьому місці. Так, залишаємо, залишаємо. Це дуже сильно, потужно прибираємо. Ось непогана гілочка. Якби вона трохи заважає, ну залишимо за те, що на ній плоди мають бути. Так, і прикорочуємо її, знаходимо ось приблизно отак можна. Ось де закінчення, виросте ця, буде повноцінна гілочка, повноцінне закінчення. Якщо у нас щось з цим не вийде. Тобто завжди щось лишаємо про запас, продумуємо різні варіанти. Ось сильна гілка, ось сильна гілка. Хай ця одна залишиться, перепускаємо сюди на вільну зону. А ця вже в нас буде забагато. Прибираємо. Так, ну що ж, вершок. Треба шукати вершок. Ось вершок. Я вже знайшов, з тої сторони його не бачив. Така спокійна гілочка, дворічечка, яка в нас трошки відцентрує дерево. Так, прийдеться полазити по дереву.
І знімаємо ці верхні роги оленячі і будемо її потрохи опускати. Я б її ще трошечки при-, приспустив би, щоб вона у нас була три-три з половиною метри. Достатньо для веретена. Ріжемо без пенька, наголошую. Залишаємо, ми вже цей урок проходили, на кісточкових один-два міліметри можна залишати. І все. Прибрали. Ось у нас вже і розвиднілось, в принципі. Тут трошки почистили, що догори, що донизу. Поки що залишимо цю одну річечку. Випустимо туди на брунічку. Роздивилися, продивилися, що де у нас заважає. Може десь щось перенаправити, як я цю гілочку взяв. Задовга однорічечка теж в ту сторону треба випустити. Знаходимо брунічку. Ось. І займаємо на пусту зону. З часом у нас тут буде красота. Кожна буде гілочка займати своє місце. Буде у нас тут добрий урожай. Щоб зберегти його, вже в принципі, ну, я думаю, що вона виживе, дуже сильний грибок. Уже в цьому році лікував. Є результат. Так, давайте продивимося, що у нас тут є. Завжди щось десь не додивився, десь має залишитися. Так, є, нормально. Припідняли. Пустили на сторону, щоб не заважало. Задовго. В основному залишається однорічечка. Я їх так пропускаю в кінці. Дещо не дуже дивлюся. В кінці дивлюся, що лишнє, прибираю. Але однорічка лишня — це не проблема, вона мало що візьме. Ось такий вид у нас у цього дерева. І знаєте, я ще цю вирішив перерізати. Ось, може вона ось тут має випасти гілочка. Ця, що йде на заміну цій. Так, ну що ж, попрацювали, обрізали, і такий у нас вид у цієї яблуньки. Поки що все. До побачення. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.